Напередодні Євробачення в Україні вирішили створити поліцію діалогу. Впродовж кількох місяців курси перемовників пройшли сто двадцять правоохоронців, а двадцять три випускники стали тренерами, які далі вже навчатимуть своїх колег. Серед завдань психологів у мундирах силою слова вирішувати конфліктні ситуації та не допустити безладів і проявів агресії під час масових заходів.
Ось мій будинок, як мені пройти до будинку? Що тут, ну, може хтось пояснити?
Тут є інший шлях, ви можете обійти з іншого боку.
Так ввічливо і усміхнено правоохоронці пояснюють перехожим, як дістатися власного будинку, якщо вторований шлях заблокували мітингувальники.
Є група мітингувальників. В принципі, вони мирно досить налаштовані, з ними можна вести перемовини. І разом з тим є люди, місцеві мешканці, які внаслідок того, що тут було обмежено доступ до їхніх будинків, вони не могли потрапити до місця проживання. Це викликало непорозуміння, і наша задача була їм пояснити, що їм краще для безпеки зачекати або дістатись додому іншим шляхом.
Проект зі створення діалогової поліції стартував у десяти найбільших містах України. Інструктори, які отримали сертифікати тренерів, тепер готуватимуть своїх колег. А участь перемовників у масових заходах спростить роботу патрульних і поліції особливого призначення.
В Киеве будет создан отдел а, штатной численностью на сегодня десять человек, который будет, а, который будет называться «Відділ превентивної коммуникации». Но на сегодняшний день показала практика, диалог снижает уровень, критический уровень а, в данных мероприятиях. Диалог полиции, диалог громады.
Поява поліцейських комунікаторів якраз на часі. Вже у квітні та травні на столицю чекають події світового масштабу.
Подходит конце, э, контест Евровидения, будет хоккейный чемпионат мира, и уже эти полицейские, которые получили эти знания, смогут, наверное, использовать эти знания.
А досвід країн Євросоюзу довів, що використання можливостей поліції діалогу суттєво знижує рівень агресії учасників масових заходів.
Я хочу поблагодарить коллег, честно.
Юлія Подшивалова, телеканал «Київ».